Отже, новий план Трампа. Дональд Трамп після двох тижнів, ну, такого незрозумілого поведінкового ефекту, так, який він демонстрував в прямих ефірах, виступаючи також на зустрічах зі своїми міжнародними друзями і партнерами, ображався він неодноразово, закидав якісь свої образи і до Володимира Зеленського за те, що він там дуже багато просить, і до Володимира Путіна, який його не слухається і продовжує бомбити Україну, і також до європейців, які недостатньо роблять, а Америка робить дуже багато, Європейський Союз, відповідно, має зробити принаймні так само. Це стосується нафти, енергоносіїв, торгівлі між Індією, Китаєм та Брюсселем, але все це нюанси, які зрештою призвели до дуже цікавого висловлювання Дональда Трампа, яка, яке, в принципі, підсумовує його ці двотижневі роздуми. Що робити далі? Що таке? Пам'ятаєте, він казав, я ще не вмикав фазу два, фазу три, фазу чотири. Так от, мені здається, що фаза два зараз вмикається, ми, ми в неї практично входимо. Трамп заявляє напередодні на зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Стармером, що Третьої світової не буде. Це, друзі, не третя світова. Для Третьої світової абсолютно немає передумов. Чому? Тому що все зводиться до цін на нафту. І саме тут криється ключ до розв'язання проблеми із, як Трамп каже, вже восьмою війною, за яку він, а вже ж, мусить отримати Нобелівську премію мира. Ось цей уривок про нафту.
If the price of oil comes down, Putin's gonna drop out. He's gonna have no choice. He's gonna drop out of that war.
Все. Сім секунд визначальної життєстверджуючої філософії американського президента. Якщо ціни на нафту впадуть, каже Дональд Трамп, Путін кине цю історію з Україною. Він просто, в нього просто не буде шансів. Він просто все це кине. Тепер давайте спробуємо розшифрувати, що ж насправді відбулося. Причому в цьому висловлюванні там Стармер абсолютно другорядна людина. По-перше, це не представник Європейського Союзу, а саме з Європейським Союзом в Америці зараз точиться дискусія про те, який рівень санкцій міг би бути застосований по відношенню до Російської Федерації, але аби Путін все це припинив. Тобто, по-перше, ми маємо чітко зафіксувати тут момент, що йдеться виключно про тиск санкційний. Йдеться про ідею змусити Путіна припинити воювати, позбавивши його на це відповідно грошей. Два варіанти, як можна це зробити. Перший варіант – потрібно відібрати у нього можливість заробляти триста мільярдів доларів на рік, а саме стільки Російській Федерації коштує війна. Можна заморозити абсолютно або відібрати активи Російської Федерації. Це півбіди також для Путіна. Найбільша історія пов'язана саме з нафтогазовим бізнесом. Нафтогазовий бізнес. Сьогодні ви знаєте, що є домовленості між Брюсселем та Вашингтоном стосовно трирічного контракту, сума якого сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Це стосується Ес Пе Ге, тобто оцього скрапленого газу американського походження, який має повністю, згідно домовленостей, підписаних у Шотландії, замінити Ес Пе Ге російського походження на території Європейського Союзу для всіх країн Європейського Союзу впродовж наступних трьох років. І от сьогодні ця історія вимальовується. Ми бачили багато аналітики, я її також наводив в своїх ефірах з приводу того, що сімсот п'ятдесят мільярдів доларів – це надзвичайно величезна цифра і найбільша цифра по закупівлі взагалі всіх обсягів газу для Європейського Союзу складала двісті вісімдесят в якомусь році, і то це було ну просто шалено, це були рекорди там книги рекордів Гіннеса. Тепер Трамп пропонує на сімсот п'ятдесят мільярдів, відповідно, якщо це станеться, то тоді іде Норвегія нафіг просто лісом, тому що, ну, а куди? Норвегія продає достатньо багато е, газу для Європейського Союзу. Коротше, оформлюється це сьогодні, очевидно, в певну таку структурну історію. Чому? Тому що саме сьогодні представлений у нас вісімнадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, друзі, дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації. Урсула фон дер Ляєн його презентувала буквально от, от щойно-щойно. Що там із ключового? Встановлюється поріг на нафту сорок шість і сім. Ми говорили, існує формула. Так, потрібно взяти ринкову ціну нафти за останні п'ятнадцять діб, відняти від неї двадцять відсотків, і ми отримуємо сорок шість і сім доларів. Але ця цифра, я так розумію, в дев'ятнадцятий пакет заходить не як формула, а як от стала якась величина. Цей дев'ятнадцятий пакет, він же має певний термін дії. Пакети загал-, ну, взагалі вводяться на шість місяців, а потім можуть бути пролонговані. Так от сорок шість і сім на шість місяців як мінімум. Заборона на контракти з енергокомпаніями російськими, зокрема «Газпром» туди потрапляє, і «Роснефть». Укладати контракти з боку європейських країн взагалі заборонено. Обмеження по криптовалютним операціям. Тіньовий флот ще додається сто п'ятдесят суднів, і це вже п'ятсот вісімдесят шість, я бачив цифру цих суден, але ну, це теж не основна історія. Візи для росіян не потрапляють в цей пакет. До речі, він затримувався якраз на тиждень через те, що якраз йшла дискусія, можливо, туризм російський варто взагалі припинити. Ні, на це не пішли з якихось дивних причин. Коротше, Візи для росіян шенгенські залишаються. Ну і ключова історія – це оцей С П Г, скраплений газ. Європейці абсолютно тепер відмовляються від скрапленого російського газу. І натомість це якраз доводить історію, що оформлюється домовленість в конкретні структурні речі з Вашингтоном, що принаймні так, згідно дев'ятнадцятого пакету санкцій, С П Г американський заходитиме на європейський континент. І це, ну, це величезна перемога, по-перше, Дональда Трампа як бізнесмена, американського бізнесу, тому що це все починає відповідно працювати. Але з іншого боку, це, друзі, не економічне рішення і рішення, яке, ну, так спрямоване на Російську Федерацію, але більше це реверанс в сторону Дональда Трампа, який останніми тижнями просто штормить Урсулу фон дер Ляєн з приводу того, що вона має попрацювати з європейськими лідерами країн Європейського Союзу і змусити їх вводити санкції проти на, на не, не санкції, а там, там йдеться не про санкції, так, там йдеться про ринкові механізми, то про, про обмеження на торгівлю, про мита, вводити мита на закупівлю сировини енергетичної з Індії та Китаю. Відповідно, походження цієї сировини – це російське походження, потім оформлене як індійський готовий продукт, який заїжджає, там бензин, нафта, газ, заїжджає на територію Європейського Союзу. Так от, щоб цього не відбувалося, значить, потрібно це все припинити. Європа не може цього зробити, оскільки це торговий механізм. Так, це мита, це означає, що це все має бути перекладено на плечі фактично звичайних громадян, підвищення податків, урізання розходів, тобто здорожчання абсолютно всіх послуг, які прив'язані до енергосировини. І це все непрості речі для європейської бюрократії. Ну от просто не ніхто там такого не хоче. Ви знаєте, що в Європі зараз взагалі інша тенденція, там популісти йдуть до влади, з усіх боків лізуть. Вже там ми бачимо приклади Угорщини, бачимо Словаччину, бачимо частково там поляків. Тепер от загроза є там в Румунії, в Німеччині, у Франції. Подивіться, що робиться зараз у Франції. Які, блін, збільшення податків. Вийшло сто тисяч людей на цьому тижні. Подивіться, відоси просто з дубинками всіх розганяють по якихось там полях і так далі. В Парижі робиться страшне. Саме тому ось вам і пояснення, чому Європейський Союз не буде вводити торговельні обмеження ні на що взагалі, ні з Індії, ні з Китаю. Тим більше Брюссель навпаки розширює цю співпрацю, вони готують велику торговельну е, угоду зараз. Е, і тому, ну, кому це цікаво? І, і правду пишуть насправді міжнародні оглядачі, коли вони кажуть, так це Трамп вигадав для того, щоб не його не сприймали за ідіота і клоуна.
От, він вигадав таку історію, таку виделку собі, що а, ми зробимо це максимально, там, максимально зробимо, якщо це зробить Європа. А Європа це просто зробити не може, тому що буде колапс, буде вибух соціальний. Він вже, от, ну, я ж розказую про французів, зокрема, і про те, що робиться з лівими цими радикалами по Німеччині, по всій Європі, так? Тобто не можна давати на це шанс. Тому Європа на це, звісно, не йде. Але ось таким чином знайшли тепер, як викрутиться. Тобто С П Г в дев'ятнадцятому пакеті замінюється на американський. Прекрасна е, історія. І тим більше, Трамп же не, не досить щира людина, ви ж розумієте. Відбувся, відбулася телефонна розмова Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна. Ось вам і все. Тобто є чисто бізнесовий інтерес у Вашингтона і Пекіна. Ви знаєте, що зараз готується величезна також торгівельна угода. Трамп вже задовбав всіх з тими торгівельними угодами, але це він, це Трамп, це його образ. Що, власне, відбулося? Про що говорили? Говорили про е, TikTok. Компанія, там її власність має якимось чином зайти конкретно на американський ринок. Тобто TikTok як бренд, можливо, залишиться китайським, але його, їм керуватиме, його адмініструватиме саме американський бізнес і американська юстиція на території Сполучених Штатів. Про це була розмова. Чіпи Nvidia – це теж, ну, це, це шалена також історія. Це технології, чіпи там взагалі-то в світі. Це окрема тема, якщо хочете, якось зроблю про ці чіпи, це дуже суттєво. Ну і, власне, мита, так, от будуть вони чи не будуть. І Трамп тут з Сі Цзіньпіном, я не думаю, що мова йде там особливо про Україну, йде просто про якісь прийнятні речі. І аби налаштувати Сі Цзіньпіна на такий здоровий нормальний лад, Трамп призупинив допомогу військову Тайваню на чотириста мільйонів доларів. От так от. Тайбей, сказав Трамп, має бути, ну, фактично, як Україна. Ніякого відкритого чеку, закуповуйте по контрактах, тільки по контрактах, ось так. І це, і це дуже дивно, враховуючи бажання Пекіна, фактичне, так, ну, анексувати е, цю частину, як Пекін вважає, китайської території, яка там якимось чином несправедливо е, опинилася е, там з власним суверенітетом. Якого фіга? Ось. Тому імовірність війни, вона зараз конкретно знижується, тому що Дональд Трамп демонструє: мені не цікавий, мені не цікавий Тайбей, мені не цікавий Тайвань, мене цікавлять чіпи Nvidia, TikTok і, і що там буде з росіянами, тому що мені світить премія, значить, <laughs> не, не Дарвіна, а премія миру від Організації Об'єднаних Націй. Ось така от історія, але, але дивіться, цей лайтовий план тиску на Російську Федерацію через те, що станеться чи не станеться, воно поки що ніяк не працює. Маємо ось такі от новини. Замирювання, відповідно, із Моді ні до чого теж хорошого не призвело, навпаки, розв'язує зараз під тиском миту п'ятдесят відсотків для Делі. Абсолютно ось таку історію. Індія знову нарощує закупівлю російської нафти. Минулого тижня, до речі, от в цій статті Блумберга пишуть, що було, було досягнуто певного дна, найнижчий рівень за два роки, закупівля складала один мільйон барелів на добу, тепер пішло знову вверх, жодної заборони для державних ен пе зе в Індії немає на закупівлю російської сировини, тому все. А цікавий момент лише один, що оця, оце от падіння до одного мільйону барелей закупівлі на добу було пов'язано виключно з українськими ударами по російських ен пе зе. Ось хто замовляє, в принципі, тут сьогодні музику. Україна. Україна. Тому е, потрібно чітко зрозуміти, зупинка війни призведе до нормальних торговельних процесів між Індією і Російською Федерацією. Це перше. А не мита, які вводить Трамп. Мита, які вводить Трамп, лише псують ауру і Дональду Трампу, і Сполученим Штатам Америки. Зупиніть Путіна, і буде вам торгівля чим захочете. Тому що зв'язок абсолютно прямий в цьому плані. Ось така.